Встановлення та зняття авторамки для номерного знаку. Рамка складається з основи кріплення номерного знаку і планки замка. Наша компанія розробила власну конструкцію рамки, основа якої має універсальне кріплення, що підходить для будь-якого авто. Номер міцно тримається за допомогою планки, адже вона має 13 точок кріплення. Продемонструємо, як встановити авторамку компанії «Автовін». Визначаємо, яке з місць кріплення найбільше підходить. Закручуємо гвинти. Номерний знак вставляємо у основу кріплення та притискаємо його до самого верху, щоб краї зайшли у рамку. Фіксуємо планку замок до основи кріплення, починаючи з центральної частини. Рамка встановлена. Продемонструємо, як зняти номерний знак з авторамки. Знімаємо планку, починаючи з центральної частини. Далі бокові кріплення. Після зняття планки всі кріплення залишаються цілими, адже вона передбачена для багаторазового використання. Номерний знак обережно опускаємо вниз і виймаємо з основи рамки.